Подводя итоги две тысячи четырнадцатого года, можно с уверенностью сказать, что год был очень нелегким, даже, можно сказать, кризисным, и это повлияло на все сферы жизни и экономики.
М, Правда, але знаєш, в такому передноворічному настрої хочеться вірити, що все кризове і таке погане залишиться в році минулому, а в наступний рік Україна ввійде з позитивом.
Поэтому давайте посмотрим обзорный сюжет о рынках Украины и оставим все плохое позади.
Справді гаряче цього року було в вугільній галузі України. Бойові дії на сході держави фактично перекрили доступ до вітчизняного ресурсу. У річному вимірі Україна недоотримала сорок відсотків палива в порівнянні з дві тисячі тринадцятим. Нестачу вирішили замінити закордонним товаром з нових ринків. Найпершою на допомогу прийшла Південна Африканська Республіка. І домовились, і вугілля отримали, однак ціна їхньої продукції виявилася трохи дорожчою, ніж хотілося б. Навколо теми розгорнувся цілий судовий скандал, адже первісна ціна у вісімдесят шість доларів у процесі домовленостей тихенько зросла до ста тридцяти чотирьох. Після суперечок зійшлись на ста десяти, однак судовий розгляд та перевірки й досі тривають. Загалом Україна імпортувала цього року вугілля на більш ніж півтора мільярди доларів. Найбільшими постачальниками були Росія, Казахстан та США. Паливо з Федерації також викликало скандали, однак у владі вирішили інакше ніяк, хоча й платити агресору не дуже хотілося. Свою потенційну підтримку запропонували нам і інші країни, зокрема Австралія та Франція, однак до дві тисячі п'ятнадцятого це поки що проекти. Ціна нафти в дві тисячі чотирнадцятому впала до найнижчого рівня за більш ніж п'ять років. Ф'ючерси на північноморську марку Brent опустилися нижче шістдесяти доларів за барель. У порівнянні навіть з цьогорічним літом ціни знизилися майже вдвічі. Ще одним приводом для розбіжностей серед країн-експортерів став і бум виробництва сланцевої нафти в Сполучених Штатах. В ОПЕК припускають, що в новому році на світових ринках спостерігатиметься значний надлишок сирої нафти. Незважаючи на обвал котирувань і очевидне зниження цін на бензин в країнах Європи, українські А З С не радували споживачів такою тенденцією. Починаючи з березня, продавці бензину підвищили вартість палива більш ніж на сорок відсотків. У листопаді середня ціна одного літра найпопулярнішого в країні А дев'яносто п'ять перевищувала сімнадцять гривень в більшості мереж. За цей же час світові ціни на нафту знизилися більш ніж на тридцять відсотків. Звинувачують цьому, зокрема, інфляцію. першого грудня середня вартість А дев'яносто п'ять в Києві була один цілих одинадцять сотих доларів за літр. Це на п'ятнадцять відсотків менше, ніж доларова ціна цього ж палива в липні.
З початку року девальвація української гривні склала сто відсотків, звітувала глава ен бе у Валерія Гонтарєва. Повідомила, що очікує більш оптимістичні прогнози щодо курсу. Нинішній керівник ен бе у призначена на посаду півроку тому і відтоді неодноразово писала заяву про відставку. В Раді реєструвався проект постанови про її звільнення, однак віз і нині там. Серед неоднозначних, але потенційних кандидатур на керівництво ен бе у є і новомодні для вітчизняного уряду іноземці. Зокрема, і відомий американський мільярдер вісімдесятичотирьохрічний Джордж Сорос, а також колишній глава ем ве еф Домінік Стросс-Кан, який відомий тим, що втратив свою посаду через секс-скандал. Проблеми на валютному ринку відчули і всі наші географічні сусіди. Зокрема, в Білорусі відбулась більш ніж стовідсоткова девальвація, так само і в Росії. Хоча в ер еф процес проходив спочатку менш активно, ніж в Україні. Однак в результаті різкого падіння цін нафти та все більшого відчуття економікою санкцій, валюта різко розпочала падіння. І за кілька місяців вартість долара збільшилася з тридцяти шести рублів до шістдесяти п'яти. А в деякі моменти він досягав і вісімдесяти, але вже за кілька днів зменшився. Світовий ринок ай пі о дві тисячі чотирнадцятого показав найбільшу активність з початку століття. Виручило компанії в сукупності вісімдесят п'ять мільярдів доларів, що на п'ятдесят п'ять відсотків більше, ніж торік. Представники нашої держави мало чим запам'ятались. А ось у міжнародному сегменті було гаряче. Приміром, електронний гігант з Китаю Alibaba крапка ком зріс до двадцяти двох мільярдів доларів.
Якими б не були новини, хорошими чи поганими, Новий рік – це таке свято, коли можна дозволити собі відволіктися і думати тільки про те, як прикрасити новорічну ялинку і скільки саме відер олів'є приготувати.
А вот в немецком городе Лауше о Новом годе думают с первого января на протяжении всего года, и весь город готовится очень-очень-очень сильно.
Давайте разом подивимось найкрасивіший, найказковіший сюжет ділового ранку сьогодні.
Уже півтисячоліття існує традиція прикрашати ялинку на Новий рік. Та понад двісті років обов'язковим елементом декору ялинки залишаються різнокольорові скляні кулі. У тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році два склодуви Кристофер Мюллер та Ханс Грайнер отримали дозвіл у герцога Захсен-Кобургу на будування скляної хатини у селі Лауша. З тих пір скло – єдиний засіб заробітку не тільки для жителів села, а й усього герцогства. Справи йшли досить добре, село поступово розширювалося, збільшуючи попит на скляну продукцію. Потужностей хатини вже не вистачало, з'являлося все більше приватних майстрів, тому робоче приміщення довелося розділити на дві частини. Перша займається виготовленням скляних виробів, а друга виготовляє обладнання для домашнього ремесла. Стакани, бокали, буси, круглі компоненти вікон, аптекарські пляшки – це далеко не повний асортимент склодувів-ремісників.
Майстри Лауша відомі не тільки високою якістю своєї продукції, а й своїми винаходами. У середині вісімнадцятого століття вони вигадали масляні лампи. Майже через століття Людвіг Мюллер Урі винайшов перше скляне око. Звичайно, воно не надавало людині можливості бачити, але повертало природній зовнішній вигляд. Проте найяскравіший їхній винахід пов'язаний з різдвяними святами. На початку дев'ятнадцятого століття у Німеччині швидко поширювалася традиція прикрашати різдвяну ялинку. Але прикрашали її дуже просто – квітами, яблуками, горіхами. Та одного разу через неврожай яблук їхні запаси до Різдва закінчились, тому склодови вирішили прикрасити ялинку кульками. Цей винахід швидко перейшов від маленького села до усього світу. Саме тому нащадок одного з засновників Лауша Ханс Грайнер у тисяча вісімсот сорок сьомому році почав виготовляти скляні іграшки у формі фруктів та горіхів. Та вже за рік у Німеччині виходить наказ про використання сріблястих кульок, виготовлених майстрами Лауша у якості різдвяних прикрас. З появою нових технологій та змін в робочому процесі виробництво значно зросло. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році в місті був побудований газовий завод. Масляні лампи були замінені на нові газові пальники, через що чималі втрати понесли власники приватного бізнесу. Але згодом з'явилася прекрасна нова техніка нанесення на новорічні прикраси чистого срібла, розроблена Юстусом Лібіхом. Завдяки йому склодуви отримали величезні прибутки та почали самостійно подорожувати для встановлення контактів з клієнтами. У тисяча вісімсот вісімдесятому році американська компанія Woolworths вивела прикраси з Лауша на світовий ринок, продавши перший набір за двадцять п'ять доларів у одному зі своїх магазинів у штаті Пенсильванія, С Ш А. Десять років по тому Woolworths зробив величезне замовлення – двісті тисяч новорічних прикрас на рік. З тисяча дев'ятсот двадцятого року в Лауші відкрито перші комерційні школи професійного мистецтва виготовлення скла. На початку двадцятого століття Чехословаччина та Японія потрохи почали виходити на ринок ялинкових прикрас, але й досі Лауша залишалася світовим центром скляних іграшок. Проте Друга світова війна поклала край цій славі. Після поділу Німеччини всі приватні заводи Лауша були передані у власність держави. Це змусило більшість склодувів переїхати до інших міст та підтримувати традиції стало важче. Проте ж після падіння Берлінської стіни більша частина компаній знову стала приватними. Найвідомішою з них на сьогодні є компанія Krebs Glass Lauscha, якій належить одна з найдорожчих у світі ялинкових прикрас вартістю понад двадцять тисяч євро. На сьогодні компанія експортує близько двадцяти тисяч ялинкових прикрас ручної роботи. Половина з них прямує до С Ш А, Азії, Східної Європи та Австралії. Новорічні свята – це вихідні, подарунки та обов'язкова ялинка. На сьогодні ми не можемо уявити січень без зеленого дерева зі скляними кульками, які вже важко чимось замінити. п'ятсот років, мільярди доларів та посмішок. Новорічна історія триває.